Коли ми знайомимося з якимось об'єктом, то, очевидно, постає два важливих питання: як цей об'єкт ввести в пам'ять комп'ютера і як цей об'єкт із пам'яті комп'ютера вивести. І сьогодні ми будемо говорити про оці задачі, про введення даних і виведення даних у відношенні до списків у мові програмування Python. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Давайте ми розглянемо найпростіший спосіб <clears throat> введення даних. Ну, власне кажучи, це просто формування даних безпосередньо у самому тексті програми. Створимо для цього порожній файл у нашому проєкті на Replit. Ну, наприклад, назвемо його in в консолі 0. Так, тепер у основній програмі не забудемо цей файлик підключити. Згодом ви зрозумієте, чому я саме у такий спосіб використовую середовище. Так, ну а сам текст програми буду писати отут. Як я вже казав, ми будемо говорити про найпростіший спосіб формування даних. І тут же ми поговоримо про найпростіший спосіб виведення даних. І ми будемо цей спосіб використовувати дуже часто, хоча будемо говорити і про другі способи. Отже, перший найпростіший спосіб — це просто сформувати список, вказавши от таку конструкцію: квадратні дужечки, а потім перечислити там якісь елементи списку. До речі, список у Python може бути комбінованим, тобто це не однотипний масив, так як у інших мовах програмування, ну, наприклад, у C++. <clears throat> Так, це просто список, який може містити будь-які дані. Ну, от у нас є такий список із чотирьох елементів, і дуже просто. Тобто ми в квадратних дужечках через кому перечисляємо ті значення, які будуть у нас у списку. І тепер давайте виведемо цей список.
І для цього використовується функція print. От. Ну, давайте натиснемо кнопку запуску і подивимося, як працює наша програма. І бачимо, що як результат наша програма виводить от такий список. Ну, оскільки ми вже говоримо про виведення за допомогою функції print, то, очевидно, варто згадати, що ми можемо не просто виводити список от саме у такому форматі, як він зберігається у Python, так? Список Python, а можемо вивести список без роздільників. І тоді нам потрібно безпосередньо перед назвою списку поставити зірочку, пропуск не використовуємо, і давайте подивимося, як зміниться виведення. І бачимо, що дійсно тепер елементи списку виводяться без роздільника. От, і якщо у першому випадку ми бачили, що там, наприклад, Мазепа — це текстові дані, 5 — це числові дані, то у другому варіанті ми бачимо, що і Мазепа, а 5, от Мазепа текстові, звичайно, текстові дані, а от 5 це може бути і текстом, і може бути числом. Ну, тобто візуально ми не можемо розібратися, що то за тип даних у нас є. От. Я обіцяв, що це найпростіший спосіб. Тепер давайте поговоримо трошки про складніший спосіб. Ну, складніший спосіб — це, наприклад, отримання даних, які введені у рядок введення з якимось роздільником, ну, скажімо, з пропуском. І от давайте ми поговоримо про те, як такі дані ми можемо отримати. Створимо новий файлик. Змінимо у функції, у головній, отут, <clears throat> у головній програмі перехід викликано іншого файлу, так? От, і запишемо, ну тут я вже, мабуть, не буду коментарі писати, ми запишемо просто вказівки. Ну, давайте ми запишемо так. Спочатку ми отримуємо рядок, який містить усе <clears throat> наше введення. От, наприклад, так. Введіть елементи списку через пропуск. І ми після цього рядочок отримаємо. Так? Далі ми рядочок розділимо на частиночки. І ми для цього використаємо функцію split, ну, точніше метод текстового об'єкту split. Так. Перепрошую.
Потім ми можемо оцю послідовність записати як список. І для цього використовуємо функцію list, яка перетворює будь-яку послідовність, якщо це можливо, звичайно, у список. От. Ну, а тепер виведемо той список, який у нас є, і давайте переглянемо, як воно все це працює. Ось. Просять у нас ввести елементи списку через пропуск. Пропуск, 12, пропуск, там пропуск і ще раз пропуск і там отак. Тиснемо Enter. Рядочок наша система отримала, і подивіться, як вона розділила за допомогою метода split, розділила наш один рядок за ознакою пропуску на частиночки. От. Якщо нам хочеться розділити не за ознакою пропуску, а за іншою якоюсь ознакою, так? За іншим символом на частиночки, тоді. А давайте ми спробуємо не через пропуск, а через мінус, наприклад. Так? І тоді для того, щоб розділити цю послідовність, ці елементи на частиночки, ми будемо використовувати метод split і передаємо йому уже оцей символ, який і буде символом роздільником. Ну, давайте спробуємо. Ну, от, наприклад, так, зазвичай ми вводимо номер телефону. Будь ласка, 5 12 74. За допомогою того символа мінус ми розділили потік введення. Або ось так. Так. Щось тут у нас не так. Дивно, нічого не змінював у коді, але все спрацювало. Давайте ще раз.
Ну от, все спрацювало. Ми бачимо, що дійсно послідовність розділилася не за ознакою пропуску, а саме за ознакою мінус. От. Причому сам мінус не є частиною, власне кажучи, будь-якого елементу цього списку. Є дуже цікава функція. Ця функція називається map. Вона дозволяє <laughs> якусь іншу функцію застосувати до будь-якого елементу послідовності. Як ми можемо її використовувати? Якщо нам треба ввести не текстові дані, а числові дані, наприклад, так, тоді варто перетворювати одразу при введенні оту послідовність на числа. Ну, давайте трошечки виправимо наш текст програми. Мені пропуском звичніше. Тоді не передаємо жодного аргументу split. Це, скажімо так, за замовчуванням пропуск використовується. От. А тепер от до оцього, от до цієї послідовності, яку ми отримали, ми використовуємо отаку штуку. Функція map. Так. Перший аргумент — це яку функцію ми застосовуємо до елементів послідовності. Ну, наприклад, int. І другий аргумент, власне кажучи, та сама послідовність, до якої ми функцію будемо застосовувати. І зараз ми на льоту перетворимо текстове введення, яке, власне кажучи, через input ми можемо отримати, на числа. Ось тепер так виглядатиме наша програма. 5, 7, 8, 9, 12, мінус 8, Enter. І бачимо, що от сформовано такий список із чисел. Не, вже не текст, апострофів, лапок немає. Це безпосередньо числа, з ними можна виконувати математичні операції. От, власне кажучи, так, давайте ми отут напишемо пояснення. От. Пояснення записали, а тепер давайте ми те ж саме, але запишемо трошечки компактніше.
Так, отут ми трошечки змінимо файлик, який будемо запускати, так, і цей файлик запишемо. І дивіться, от те, що я буду писати, я запишу, власне, в один рядок. Ну, по-перше, я хочу отримати список, тому функція list. По-друге, я хочу до елементів списку, до всіх, які отримаю за допомогою інпута, використати функцію map. По-третє, до всіх елементів списку я хочу використати функцію int, ну або float. Давайте напишемо float. Далі, до чого ж, як ми цей список отримаємо? Ми використаємо функцію input, бо отримувати будемо з клавіатури. Так, і тепер до оцей список, який ми, власне кажучи, навіть не список, а просто рядочок, який ми ввели, ми застосуємо метод розділення на частинки, split. І от начебто отака складна конструкція, але вона записана в один рядочок і, в принципі, розібратися в ній можна. От, вона формує нам список, який ми потім можемо надрукувати. Ну, введу ті ж самі числа. 5, 7, 8, 9, 12, мінус 8. Натисну на Enter, і ми побачимо вже також числові значення, але вони дійсні, бо функція float була застосована до кожного елементу в результаті поділу, і дописана дробова частиночка 0 десятих. От, скажімо так, мабуть, все щодо введення за допомогою лінійних конструкцій. Але для введення списку ми можемо використовувати і конструкції циклічні. Ну, власне кажучи, як і для виведення. І давайте ми з вами спробуємо створити такий файлик. Це у нас вже буде другий. Тут змінюємо.
Так, ну і спробуємо ввести за допомогою циклічної конструкції. Ми знаємо, що циклів у нас буває декілька. Ми можемо використати цикл for для того, щоб ввести певні елементи списку, якщо ми знаємо їх кількість, і можемо використати цикл while, якщо ми не можемо гарантувати, скільки буде введено значень. Ну, давайте так, спробуємо ввести числові значення, декілька цілих чисел, і останнім значенням буде 0. Ну, по-перше, ініціюємо. Можна написати list в дужках, отак. Верніше, не в дужках, а з дужками. Да? Це порожній список, а можна ініціалізувати список просто як квадратні дужки, які відкрилися і закрилися. Це також створить у нас порожній список у пам'яті під назвою А, і ми його будемо формувати. Що ж, напишемо вказівку з підказкою. Так, ну от підказочка є, і потім ми будемо вводити <clears throat> ці значення. Ну, дивіться, бажано, оскільки у нас є цикл, ми говоримо про цикл while, то, очевидно, там умова якась буде, і тому яке значення, яке буде критерієм для завершення введення, нам потрібно визначити. Ну, скажімо, x це, ну, мінус 1, наприклад. От, яке значення неважливо, головне, щоб не 0. Ну, мабуть, тут навіть треба написати. Отак. Для зупинки 0. Так, ну і от у нас вже пропозиція, що while x не дорівнює 0, тоді там щось роби. І що ми будемо робити? Ми введемо x. От, оскільки цілі числа, то, будь ласка, у нас є функція int, яка застосовується до функції input. От, і, ну, можна навіть застосовувати розгалуження для перевірки, але це буде трошечки зайві дії, тому я просто додавав би одразу перетворений x до списку А.
Методом append. От. Ну, якщо 0 зустрінеться, то 0 також буде додано. От, і ми з вами давайте подивимося, як це буде відбуватися. Запустимо програмку нашу. От. Так, я отут дужечку не закрив. Ну, так, ладно. 4, 5, 3, 1, 8 і 0. От на цьому 0 закінчується, і ми бачимо, що 0 також є частинкою списку. От. Якщо ми не хочемо, щоб цей нулик був частинкою списку, то варто після того, як закінчиться тіло циклу, тобто на цьому рівні, що і print, ви бачите, відступи означають, що це вказівки всередині циклу. Цикл закінчився, тепер ми видалимо останній елемент із значенням 0 із нашого списку. І для цього ми використовуємо метод remove. От. Тобто елемент із значенням 0 буде зі списку видалений. Ну, remove. Remove. Видаляє зі списку елемент з певним значенням, той, який зустрівся вперше. Ну, оскільки у нас нулів до цього не було, то очевидно, що останній нуль буде видалено. Давайте подивимося, як зміниться після цього робота нашої програми. Ой, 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 ой. І от бачимо, тепер останнього значення 0 у нас у списку немає. Ну і якщо нам хочеться вивести у стовпчик наші елементи, не отак, як зараз вони виводяться за допомогою функції print, а в стовпчик, да? То, мабуть, також варто використовувати цикл. Ну, давайте подивимося, як це можна зробити. Тут уже варто використовувати цикл for. От, яке значення x буде належати нашому списку A. От, тобто оцей x буде набувати послідовно кожного значення, яке у нас у списку є. От, і нам потрібно його просто вивести. Тобто спочатку в x, наприклад, попаде двійка, ми її виведемо, потім попаде дев'ятка, ми її виведемо, потім попаде сімка, ми її виведемо, потім шістка, ми її виведемо. І так, добігши до кінця списку, ми виведемо всі елементи. Давайте ми перевіримо, чи це так. От я введу ті ж самі числа.
2, 9, 7, 6, 0. І бачимо, що вони тепер ті ж самі числа виведені. От. Ось вони виведені у стовпчик. Ну, зрозуміло, варто перед введенням якийсь текст писати, перед виведенням також тут якийсь текст за допомогою принта вивести, для того, щоб наші числа не зливалися і було зручно нашому користувачеві. От такі простенькі прийоми введення і виведення списків за допомогою консольної програми ми з вами розглянули.